Радо вітаю вас, шановні друзі. Часто ми, виснажені життєвими обставинами, говоримо спочатку самим собі, а потім і оточуючим, що все, я втомився, я так більше не можу. І швидше, ніж у інших, така думка з'являється у тих, кому доводиться самотужки кидати виклик проблемам, нести тягар труднощів, яким кінця не видно. Кому замість підтримки і можливості відновити свої ресурси потрібно знову і знову з собою затикати чергову дірку у житті. Я залишився один. Це умова, за якої твої сили у таких обставинах тебе покидають швидше. Запам'ятайте ці слова «я залишився один». Нам їх доведеться сьогодні ще згадати. Але зараз про наші внутрішні ресурси. Вони, до речі, мають властивість закінчуватися в усіх людей, навіть у міцних, вмотивованих, вольових, цілеспрямованих, навіть у відчайдушних людей. Тож, як поводитись, коли ми опинилися у такій ситуації? Що робити, коли ми спустошені? Найперше, задати собі питання. Проблема, з якою я борюсь, вона взагалі моя проблема? Дивне питання, але враховуючи, як часто ми боремося із вітряками, час від часу варто перевіряти, чи все, на що я витрачаю свої сили, є дійсно моєю проблемою. І ще одне важливе питання. Чи є та обставина взагалі проблемою? Може, вона зникне, щойно ми перестанемо її кваліфікувати як проблему? Проте, якщо ми розуміємо, що обставини реальні, а не надумані, і вирішувати їх потрібно саме нам, то коли не стоїть питання чийогось життя або смерті, то варто дати собі перепочити. Варто дати собі перепочити, бо якщо ми впевнені у важливості своєї справи, нам просто потрібно відновити свої сили. Все у цьому світі вичерпується. І якщо не поповнювати запаси своїх внутрішніх ресурсів, ми спустошимося, незалежно від того, якій справі ми себе присвячуємо. Навіть найблагородніші заняття позбавляють нас сил у тій же мірі, як і нехитра фізична праця, а може ще й швидше.
І не варто думати, що якщо я допомагаю, піклуюсь, служу, та ще й часто без усякої компенсації, то мої сили будуть розходитися повільніше. Ні, не будуть повільніше, можливо, навіть швидше. Було б непогано мати поблизу людину, яка б хоча б у критичні моменти життя могла бути поруч. Щодня користуватися такою людиною не можна, краще більше розраховувати на себе. А тут мова йде про людину, ну так би мовити, на крайній випадок. Її завдання не вирішувати наші проблеми, а підтримати у пікових ситуаціях. Бо ми так влаштовані, нам потрібна інша людина, завдяки якій нам буде простіше відновити свої сили для подальших життєвих звершень. До чого це все? Чому ми говоримо про це саме сьогодні? Всім добре відомо, що я не психолог і терапією на Ютубі не займаюся. Але сьогодні день церковного вшанування пророка Іллі, людини, яка знала, що таке цілком присвятити себе справі, яка неодноразово ставила його на межу загибелі. Ризикнути один раз на щось подібне здатний майже кожен із нас. А ось ризикувати роками – це незрівнянно складніше. Так ось, чи завжди вистачало пророкові сили? Чи був він завжди веселим, радісним, натхненним від усвідомлення того, що він виконує Божу справу? Я єдиний, хто залишився, і тепер вони хочуть мене вбити. Ось слова, які пророк говорить Богу. Вони ж зафіксовані в Біблії. Я залишився один. Це слова пророка. Чи означають вони, що Ілля зійшов з дистанції і його можна вже списати? А може, він просто не вартий свого покликання? Ти ж пророк. І як це так? У Божій справі ти дозволяєш собі слабкість? Очевидно. Подібне питання – маніпуляція, приниження і знецінення. А справа проста. Людина, якою б вона не була великою, і чому б вона себе не присвячувала, вона втомлюється. І кожному потрібен час, щоб з новими силами потім взятися за те, до чого ти покликаний. На тимчасову слабкість кожен має право. Слабкість як стиль життя, ну, це вже проблема.
Ми, як християни, слабкості протиставляємо не одноразовий героїзм чи надзусилля, після яких людина може вважати, що всі свої зобов'язання вона вже виконала. Ні. Ми протиставляємо слабкості щоденну рішучість і постійність. Щодня, в міру своїх сил і наскільки дозволяють обставини робити те, що вважаємо важливим. До речі, сьогодні не зайвим буде поговорити про служіння пророків. А то нас від них відділяє такий проміжок часу, що вони нам інколи здаються якоюсь легендою. Отже, пророк у біблійному сенсі хто він? Він не провісник майбутнього. Пророк за своєю суттю – це свідок Божої істини. Відтак і задача пророка не дивувати слухачів прогнозами, а що там буде у майбутньому, а сповіщати Слово Боже для тих, хто його або взагалі не знає, або знав, але забув. Звичайно, звіщення пророка воно може стосуватися майбутнього, інколи воно має надчасовий характер, тобто воно буде актуальне завжди, але частіше слова пророків про сьогодення. Пророк – це людина поклику, тобто ніхто не може стати пророком за власним бажанням. Ти маєш бути обраним. В той же час відповідь на покликання – це справа вільного вибору людини. Бо ніхто не може силоміць нікого заставити, змусити бути пророком. Тут така справа, що Божий поклик і вибір людини, вони повинні співпасти. Без цього нічого не станеться. Наскільки пророка шанують нащадки, настільки ж його зневажають і сучасники. Згадайте, про це навіть казав Христос. Немає пророка без пошани, хіба що в рідному місці або у своєму домі. Це все відбувається тому, що пророки занадто незручні, щоб їх любити за життя. Краще дочекатися їх смерті, тоді можна відфільтрувати їх словесну спадщину зручним для себе способом і з легкістю виставити себе їх послідовників. Господь знову в Євангелії щось подібне викривав. Ви будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте могили праведникам, кажучи, якби ми жили за часів прабатьків своїх, то не були б причетними до пролиття крові пророків. Отже, продовжує Господь, ви самі свідчите проти себе, про те, що ви є синами вбивць пророків, тож доводьте до кінця справу ваших предків. Очевидно, бути пророком небезпечно. Помирати від старості у власному ліжку – це неприпустима розкіш для пророка. І не дарма слова Христа про блаженство тих, хто буде гнаний, воно пов'язане саме із пророками. Блаженні ви, коли вас будуть скривджувати і переслідувати, і будуть облудно зводити на вас наклепи тому, що ви мої послідовники. Радійте і веселіться, бо чекає вас велика нагорода на небесах. Так люди переслідували і всіх пророків, які жили до вас. Як ми вже сьогодні згадували, найбільша проблема пророка – це самотність у його справі. Я залишився єдиний пророк Господній. Це слова із книги Царств, які колись сказав пророк Ілля. Звичайно, завжди існує певна кількість людей, чиї коліна не схилилися перед Ваалом і чиї вуста не цілували його, але власна самотність в певні моменти життя, вона відчувається особливо болюче. Зголоситися бути пророком – це, по суті, взяти квиток в один кінець. Ти вже ніколи не зможеш стати колишнім, ти вже не зможеш утримати в собі Боже Слово, ти вже не зможеш змовчати, бо Слово і пророк – це одне ціле, це одна сутність. Пророку простіше відмовитися від себе, від свого життя, аніж від слова. Усвідомити те, що ти і твоє життя, воно вже тобі не належить, хоча при цьому ж ти, очевидно, маєш свободу. Це найтяжче у справі пророка. Втім, саме з цього насправді починається шлях пророків, не з покликання, а з свідомого самозречення, що ти вже собі не належиш. Ти вже належиш слову, яке через тебе Господь буде казати. І це слово буде завжди кидати виклик суспільству, в якому живе пророк, громадянському суспільству, політичному. Достатньо згадати, яка кількість конфліктів була між пророком Іллею і правителями старозавітніми, які були у його час. І, звичайно, пророк кидає виклик релігійній спільноті.
І саме тому для пророка перший крок він найболючіший. Бо він, пророк, розриває оцим першим кроком роками набуті зв'язки, знайомства, дружбу. Пророку потрібно змінити звичний спосіб життя, і він, як правило, залишається на самоті. Більше того, поведінку пророка сучасники частіше кваліфікують як високомірність, невдячність, самозвеличення, бо пророк протиставляє себе усій іншій спільноті людей. Втім, попри такі викриття, опонентів пророка цікавить не виправлення його начебто згіршеного морального стану, а виключно його мовчання. Тобто, коли пророка критикують його опоненти, їх ціль в одному – змусити його замовчати. Є іще така цікава думка. Не дивлячись на видиму категоричність і суворість, пророк – це, як правило, людина чутлива, тонка і скромна. Критикувати інших для неї важко. Пророк, як правило, критикує з обов'язку, а не з бажання. Чого не скажеш про опонентів пророка? Бо вони часто вдаються до звинувачень і маніпуляцій, аби сповнити серце пророка ваганням, самокритикою і тим самим змусити хоча б на нетривалий час його замовчати. Це ти той, хто приносить неспокій в Ізраїль? Питали колись у пророка Іллі, намагаючись його пристидити. Це ти тут уводиш неспокій? У нас все було добре, у нас є і буде все добре, а ти єдиний, хто тут створюєш якісь проблеми. Так, можливо, це в тобі проблема, а не в нас. Загалом пророк – це людина, яка ризикнула дозволити собі неприпустиму розкіш – бути самим собою і не ставати рабами людей, як колись написав апостол Павло. Пророкам пасують слова Григорія Савича Сковороди. «Світ ловив мене і не впіймав». Саме за це світ і не любить пророків. Вони не стільки вчать чи наставляють, бо вчителів і розповідачів серед нас достатньо. А вони вже скинули кайдани нав'язаної несвободи. Вони вже це зробили. Вони не розповідають про те, як це потрібно зробити, а вони вже, вже це зробили. З-поміж хліба та свободи вони обрали бути вільними. А люди, які обирають не свободу, на їх фоні особливо явно відчувають свою незрілість. І, очевидно, це їх турбує.
І, що найважливіше для нас, кожний християнин покликаний вмістити, між іншим, також і пророче служіння. Дивіться про це апостола Павла, він в першому посланні до Коринфян пише про це явно, що християни покликані до пророчого служіння. А воно, оце служіння, обов'язково, обов'язково включає дві характерні риси. Це не якесь там передбачення майбутнього, ні. А характерною рисою пророчого служіння для християн в Новому Завіті, як, до речі, і для пророків Старого Завіту, було, був обов'язок звіщати Слово Боже, тобто навчати тих, хто його не знає, і нагадувати тим, хто його забув. І, звичайно, самим, через пізнання істини бути вільними в Господі. Пізнаєте істину, каже Христос, і вона зробить вас вільними. Тож, хоч ми інколи і кричимо в небо: «Боже, я залишився один». Але, до речі, не варто боятися цих слів. Але перепочивши, нам варто продовжувати свій шлях, бо він унікальний. І за нас його ніхто не пройде. А той, хто йде, хоча б якось, обов'язково, рано чи пізно свій шлях осягне. З Богом!